Присутніх у е, медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про поточну ситуацію з реалізацією у нас на Чернігівщині програми «єВідновлення». І е, про актуальний стан справ розповідатимуть Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А, та Руслан Марченко, голова громадської організації «Український голос громад». Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Так, дякую, доброго дня. Почну, мабуть, з того, що не так давно, минулого тижня, завершився рік роботи державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання громадськості компенсацій за пошкодження та знищення об'єктів нерухомого майна. За цей час реалізації такої програми у нас досить велика кількість громадян отримала на руки грошові кошти для відбудови, поновлення свого житла <clears throat> по тому чи іншому виду компенсації. Почну стандартно з загальної статистики, загальних показників реалізації цієї програми вже за підсумками року. Отже, по пошкодженому майну у нас в цілому було подано громадянами чотири тисячі триста сорок заявок. З цієї кількості станом на сьогодні нараховано компенсацію по дві тисячі триста заявкам, це по поточним ремонтам категорії А і по капітальним ремонтам більше ста заявок. Це ті заявки, які опрацьовані і по яким вже виплачено кошти. Ще частина заявок знаходиться в роботі комісій і по яким найближчим часом буде прийнято відповідне рішення. Якщо говорити за компенсацію по знищеним об'єктам, то в нас на сьогодні було подано по цьому виду компенсацій на сертифікати сімсот сімдесят шість заявок, з них сформовано триста п'ятнадцять житлових сертифікатів. Тобто фактично третина, навіть більше, вже повністю опрацьована, і по цим заявкам люди вже отримали ці електронні документи, за які вони зараз купують об'єкти нерухомості. Ось, станом на понеділок всього в області було придбано більше ста тридцяти одиниць житла за ці електронні сертифікати. Переважно люди купують квартири, ось, але є і приватні садиби, і є навіть один садовий будиночок. Ось, переважно все-таки люди купують житло в Чернігові, але в той же час є там певні Договори купівлі-продажу і по районних центрах. Ось. Також тут варто зазначити, що вже розпочався процес виплат по заявам громадян на отримання грошової компенсації на відбудову. Тобто це та ситуація, коли людині був повністю знищений об'єкт нерухомості, вона подала відповідну заяву і зараз отримала кошти для того, щоб самостійно відбудувати цей об'єкт. І тут е, хотілося би е, зупинитись більш детально, оскільки ми е, з Русланом хотіли сьогодні проговорити е, покроковий алгоритм дій е, заявника саме по цьому виду компенсації. Тому що по житловим сертифікатам вже досить багато таких живих кейсів, як це все робити, як правильно людині діяти по, скажімо так, реалізації цього сертифікату. А от з цим видом компенсації люди тільки зараз почали стикатись, і є досить багато запитань, які кроки треба робити і на чому слід заакцентувати свою увагу. Отже, я буду озвучувати тоді, мабуть, основні кроки, а Руслан за потреби тоді буде коментувати чи, чи якось там.
Так, так, так. Я до, до, доповнив.
Да, да, да. Отже, е- після того, як людина подала заяву на отримання грошової компенсації, цю заяву розглядає відповідна комісія органу місцевого самоврядування. Вона здійснює акт комісійного обстеження цього об'єкту, збирає там необхідні матеріали і за результатом цього розгляду приймає рішення комісії щодо надання компенсації або е, відмови. Ось. При цьому комісія розраховує вартість такої компенсації по формулі, яка зазначена в постанові номер шістсот, і яка містить ряд параметрів житла, ну і певні регіональні коефіцієнти. Ось, після того, як комісія прийняла рішення, воно виноситься на затвердження виконкомом. І вже після прийняття рішення, точніше затвердження виконкомом цього рішення, людині в Дію надходить повідомлення про те, що його заява опрацьована, по їй нараховано певну <clears throat> суму компенсацій, і вона може приступати до наступних кроків. Ось, після цього, після цього, коли людина вже отримала інформацію про розмір суми компенсацій, вона має вчинити дві дії для того, щоб отримати ці гроші на електронний рахунок. Перше – це припинити право власності на повністю знищений об'єкт. Друге – це подати повідомлення про початок будівельних робіт. Якщо говорити про припинення права власності, то зараз це можна зробити через ЦНАП, через нотаріусів і через реєстраторів, якщо не помиляюсь.
Так, державних реєстраторів.
Так, відповідно, повідомлення про початок будівельних робіт також може подаватись через Дію або через ЦНАП. Ось, але перед цим треба відповідно подати будівельний паспорт до електронної системи будівництва. Є що доповнити?
Да, да, так. Я трошки уточню для розуміння населення, що ці кошти, які ви отримали на самостійну відбудову, вам будуть надаватися двома траншами. Передумовою, як було зазначено паном Сергієм, вірно сказано, отримання першого траншу у розмірі п'ятдесят відсотків є, перше, це припинити право власності на зруйнований об'єкт і подати повідомлення про початок будівельних робіт. В цьому випадку лише людині на рахунок зайдуть, зайдуть перші п'ятдесят відсотків нарахованої йому суми. Ключовим моментом в даному випадку є те, що чинним законодавством на поточний час строк надходження коштів на грошових коштів на рахунок не обумовлений. Тобто, якщо при умові купування житла за сертифікатом строк розрахунку з продавцем чітко визначений, це до п'яти робочих днів, то в даному випадку, коли зайдуть кошти, не обумовлено законодавством. Коли людина отримає перші п'ятдесят відсотків грошових коштів, вона повинна придбати за них будівельні матеріали на суму не менше, ніж дев'яносто відсотків від цієї суми, яка йому надійшла на рахунок. Після чого подати інформаційне повідомлення про проміжну верифікацію, що він освоїв дані п'ятдесят відсотків коштів. Дане повідомлення, знову ж таки, подається або засобами через Дію, або через Центр надання адміністративних послуг. Це що стосується першого етапу освоєння даних коштів.
Можна я тут додам?
Да, ви продовжуйте.
<clears throat> Хотів теж деякі моменти доповнити. Ну, по-перше, кошти нараховуються автоматично за умови наявності цих двох документів. Тобто, на відміну від процесу реалізації житлового сертифікату, тут не треба бронювати кошти через Дію, вони будуть нараховуватись автоматично, якщо є факт припинення права власності в Державному реєстрі речових прав і є подане повідомлення про початок будівельних робіт за цією адресою. Після цього, да, як каже Руслан, за умови наявності коштів на відповідних державних рахунках ця компенсація буде перерахована заявником. Також, дійсно, як і каже Руслан, кошти будуть нараховуватися в два етапи. Перший етап – це п'ятдесят відсотків від загальної вартості компенсації, другий надається після проміжної верифікації. Проміжна верифікація, вона включає в себе перевірку чеків Та актів виконаних робіт, які людина має зібрати в процесі будівництва. Тобто для того, щоб підтвердити сам факт використання будівельних матеріалів, отриманих чи куплених в рамках цієї компенсації, треба зберігати чеки про придбання будівельної продукції, і якщо були виконані роботи за договором підряду, так само зберігати ці договори і акти виконаних робіт. Також бажано здійснювати фотофіксацію будівництва в його процесі, для того, щоб можна було ці матеріали передати потім комісії, коли вона буде проводити цю верифікацію. В ході цієї верифікації комісія складає акт верифікації і складає висновок про верифікацію освоєння компенсацій, і це все заноситься комісією в систему. І лише після цього людина отримає другу половину оцієї компенсації на відбудову. Тобто це от дуже важливе питання, що людина, яка отримала кошти, вона має, по-перше, зберігати чеки, зберігати акти виконаних робіт, робити фотофіксацію для того, щоб можна було це пред'явити комісії, коли буде проводитись проміжна верифікація.
Да, я тоді також, також доповню, що слід пам'ятати, що якщо при умов, дивіться, якщо ви отримали сертифікат житловий, то ви маєте для його реалізації термін в п'ять років, для реалізації грошових коштів, отриманих на самостійне будівництво, надається термін у тридцять шість місяців всього-навсього, тобто три роки. Спочатку, якщо ви отримали п'ятдесят відсотків коштів, ви повинні їх освоїти впродовж вісімнадцяти місяців і подати повідомлення про проміжну верифікацію, і потім, отримавши другу частину, завершити будівництво також протягом вісімнадцяти місяців. В цілому це тридцять шість місяців. Також ще хочу уточнити, скажімо так, для розуміння населення, що припинення права власності, воно не безкоштовно. За припинення права власності також сплачуються певні кошти. Якщо це центр надання адміністративних послуг, це адмінзбір, певна сума коштів. Якщо ви припиняєте у приватних нотаріусів, це сплачується нотаріусом, сплачує також кошти. Сума даних коштів варіюється від п'яти і більше тисяч гривень. Це для розуміння. Право власності згідно шістдесятої постанови припиняється на підставі, може бути припинено на підставі наступних документів. Це витягу з ер пе зе ему, акту комісійного обстеження, що ваше майно було знищено, та довідки з бе те і про відповідне знищення вашого об'єкту. Лише на підставі цих, одного з цих документів, що ЦНАП, що державний нотаріус припинить вам право власності. Як і нотаріуси, так і ЦНАПи мають доступ до ер пе зе ему і можуть самостійно формувати дані документи, окрім довідки з бе те і. Ця довідка замовляється безпосередньо окремо людиною, у якої майно було знищено.
Е, Так, да. <clears throat> Тобто, е, тут ще, мабуть, також варто зазначити, що е, людина е, має подати е, повідомлення про е, можливість проведення повтор... ну, цієї проміжної верифікації. Ось, е, як і казав Руслан, на це дається, ну, взагалі на реалізацію цього першого траншу дається вісімнадцять місяців з дати отримання компенсації, але ж людина, яка там їх раніше використала, да, вона має подати оце от повідомлення про можливість проміжної верифікації. Але його слід подавати лише тоді, коли використано не менше дев'яноста відсотків від першого платежу. Тобто людина отримала, там, умовно кажучи, мільйон в якості першого траншу компенсації, використала дев'ятсот тисяч, і вона вже може подати повідомлення про необхідність проведення цієї повторної верифікації. Це теж є важливим аспектом, щоб люди це знали. Ось, після того, як комісія виїхала на об'єкт будівництва, провела проміжну верифікацію, склала акт та відповідний висновок, внесла ці відомості в систему, людина, як я казав, отримає другу частину грошей і продовжує проводити будівельні роботи по цьому об'єкту. Після того, як вона його добудувала і ввела в експлуатацію, вона е, не пізніше тридцяти робочих днів з дня завершення будівництва повинна подати повідомлення про завершення будівництва і про використання коштів компенсації. Це також можна зробити двома способами: це електронне через Дію і в паперовій формі через адміністратора ЦНАП і нотаріуса. Ось. Після того, як вона подала це повідомлення, комісія може здійснити кінцеву верифікацію використання цих коштів. Чому може? Тому що для кінцевої верифікації система автоматично відбирає певний відсоток заяв, які повинні верифікуватись. Тобто, якщо людина подала таке повідомлення, вона, можливо, буде проходити кінцеву верифікацію. Але якщо людина не подала цю заяву взагалі, то протягом вісімнадцяти місяців після зарахування залишку коштів комісією здійснюється обов'язкова верифікація таких об'єктів. Тобто, якщо людина подала повідомлення, її можливо будуть перевіряти, якщо не подала повідомлення, її будуть обов'язково перевіряти протягом певного терміну. Ось, кінцева верифікація полягає в здійсненні комісії перевірки використання коштів і будівництва самого будинку. Тобто так само буде, як при проміжній верифікації, перевірятись наявність чеків, актів, ну і відповідності, скажімо так, зазначеного там до того, що збудовано.
Ось, результати кінцевої верифікації, так само як і результати проміжної, вносяться до реєстру пошкодженого та знищеного майна разом з результатами фотофіксації. Тобто, фактично, оцей от етап є самим кінцевим етапом реалізації всього циклу цієї компенсації. Ось, додатково ще хочу сказати, що будівельні матеріали і підрядники, які там можуть проводити ці роботи, вони є в реєстрі на офіційному сайті підтримки «єВідновлення». Тобто ФОП чи якась інша юридична організація, яка там продає матеріали будівельні чи надає послуги з будівництва, вона має бути партнером програми «єВідновлення». Тобто вона має зареєструватись там в певному порядку в цій системі, і лише тоді вони мають змогу отримувати кошти ну, за цією субвенцією. І що додати?
Так, так, звичайно, ще додам для розуміння, знову ж таки, що коли ви збудували свій будинок і реєструєте речове право в Державному реєстрі речових прав, ця послуга не є безкоштовною. Це також вартує певної суми коштів. Ну, це для розуміння. І ці кошти людина повинна сплачувати самостійно зі своїх особистих коштів, не з коштів, отриманих за державною програмою «єВідновлення». Також є певна відмінність між програмами, коли людина отримує житловий сертифікат і придбає житло, і коли самостійно відбудовує. Так, при купівлі житла за житловим сертифікатом нотаріусом при проведенні купівлі-продажі автоматично накладається заборона на відчуження придбаного за житловим сертифікатом житла на п'ять років. При самостійній відбудові власного житла така заборона не накладається, і людина може відбудуватись і тут же зразу відчужити свій будинок. Це дозволено. Також людина, яка отримала кошти на самостійну відбудову, може будувати цей будинок на будь-якій належній їй земельній ділянці. Не обов'язково на тій земельній ділянці, де будинок був знищений. На даний час прив'язки до місця будівництва нового будинку в законодавстві немає. Це такі ключові моменти.
Так, ну і ще хотів також зазначити, що отримуючи кошти на будівництво, людина автоматично надає згоду на відмову від отримання репарацій від Росії. Тобто це от така обов'язкова умова, як і при отриманні житлового сертифікату. Ось, тобто такі основні етапи реалізації цього виду компенсації. Ну, мабуть, якщо вже не буде доповнень, ну, давай тоді доповниш ти, так.
Ну, я можу доповнити відносно, відносно репарацій. Так, дійсно, от, дуже почасти, збільшилась кількість запитів відносно отримання коштів з Російської Федерації. Хочу зазначити, що у нас з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року була Кабміном прийнята постанова номер триста шістдесят п'ять. Це про порядок подання заяв на відшкодування до Міжнародного реєстру збитків. Паралельно з державною програмою «єВідновлення» запрацював Міжнародний реєстр збитків. І люди також, тут, тут уже як і фізичні, так і юридичні особи можуть подавати заяви на відшкодування коштів до Міжнародного реєстру збитків.
Якщо людина отримувала компенсацію з державною програмою «єВідновлення», це не позбавляє її права звернутися із заявою до даного реєстру. Вона також отримує компенсацію, але за виключенням різниці, отриманої по державній програмі «єВідновлення» і тією сумою, яку вона зазначила у Державному реєстрі збитків. Скажімо так, даний реєстр збитків має три основні категорії. Це шкода завдана фізичним особам, шкода завдана юридичним особам і шкода завдана державі. На даний час вже приймаються дані заяви до Міжнародного реєстру збитків. Поки лише ці заяви можуть подати фізичні особи, житло яких було знищено. В подальшому планується, що відкриється можливість подання заяв також фізичними особами, які зазнали там моральних страждань, знущань чи тілесних ушкоджень. Це ще прогнозується. На даний етап це поки не працює, але можливість така є. Окрім цих двох напрямків, також люди можуть самостійно звертатися з позовними заявами безпосередньо до країни-агресора на відшкодування завданих збитків. Ну, це для розуміння.
Так, ну і повертаючись до питання компенсацій, хочу звернутися до громадян, сказати, що шлях, можливо, цей не зовсім простий, але ж якщо виникають якісь проблеми при нерозумінні певних етапів реалізації цього процесу, то в цьому питанні можуть допомогти комісії місцевого самоврядування, які зобов'язані проконсультувати громадянина, повідомити, як він там може це все зробити. Також в цьому процесі можуть допомогти громадські організації, як от «Голос громад», які надають безкоштовну правову юридичну допомогу. Можна звертатись безпосередньо до нашого управління, оскільки ми є координаторами цього процесу. Ми також завжди готові допомогти, підказати, що, куди, як звертатися. Ось. Тому в цілому отака от інформація. Якщо є запитання, то давайте.
Дякую. Да, будь ласка, запитання.
Давайте, може, проговоримо стосовно е, нової можливості купувати в громадах, де можливі бойові дії. Е, тобто це мається на увазі, якщо людина отримає електронний сертифікат на житло.
Так, дійсно, дивіться, Мінрегіон розширив перелік цих громад, де, можливо, де людина може самостійно придбати таке житло. Але придбаючи таке житло, людина чітко повинна розуміти, що в будь-який момент новопридбане її житло може бути знищено або знову втрачено, скажімо так.
Е, Підскажіть трошки детальніше стосовно, ну, от, відмови. Тобто, е, я так розумію, якщо у людини повністю було знищене майно, вона його повністю відбудувала, то тоді вона вже не може подавати в реєстр. А якщо частково вона отримала там двісті або п'ятсот тисяч,
В який реєстр питання подавати?
е, міжнародний.
Ні, вона може подавати паралельно. Наприклад, дивіться, у нас по державній програмі «єВідновлення», ми маємо певні обмеження. Якщо це приватний будинок, це компенсація надається лише за двісті квадратних метрів, якщо це квартира, компенсація надається за сто п'ятдесят квадратних метрів.
Наприклад, людина отримала компенсацію за приватний будинок в межах двохсот квадратних метрів, то на різні, а, наприклад, експертний звіт вона, який замовляла самостійно, має, що загальна сума збитків її складає, наприклад, п'ять мільйонів, по державній програмі «єВідновлення» вона отримала три мільйони, то вона в Міжнародний реєстр збитків може подати загальну суму п'ять мільйонів. І коли комісія Міжнародного реєстру збитків розгляне її заяву, то їй буде виплачена компенсація за цією різницею, за мінус три мільйони. Тобто дозволяється одночасно подавати і туди заявку, і туди заяву.
Ну і також хочу доповнити, що ті ситуації, коли люди за власний рахунок відбудували вже об'єкти повністю, да, або провели якісь ремонтні роботи до повного його відновлення, вони також в подальшому отримують компенсацію, коли буде запущено оцей третій вид компенсації за ремонти, проведені власним коштом.
Мгм. Тобто наразі він ще не працює.
Наразі він ще не працює, але за інформацією з міністерства, вони вже там опрацювали певний технічний функціонал і зараз працюють над запуском таких інтерфейсів.
Мгм.
Ну, я ще доповню по Міжнародному реєстру збитків. Тоді дивіться, що підставою для виплати компенсації за державною програмою «єВідновлення» є акт комісійного обстеження і складений чек-лист, відповідно, яким визначена сума, так, то в Міжнародний реєстр збитків ви можете завантажувати будь-які докази, які підтверджують суму ваших збитків. Це може бути незалежний звіт, скажімо так, оцінка проведена вами незалежна, фотофіксація, пояснення, всі додаткові докази, які ви маєте, можуть бути завантажені у Міжнародний реєстр збитків. І вони будуть прийматися для розгляду комісії, відповідно.
Шановні медіа, ще запитання? Ну, тоді ут- ут- уточнити трошки детальніше розказати про цей етап повідомлення про початок будівельних робіт. Ви сказали, що треба а, завантажити паспорт об'єкта. Так? А паспорт об'єкта його робить проєктант
Це будівельний паспорт. Це будівельний паспорт, який є обов'язковим для будівництва е, приватного житла. Ось, він подається через, точніше так, він надається органами містобудування та архітектури територіальних громад за заявою громадянина. Ось, це можна зробити як через ЦНАП, так і через Дію. Тобто направити заяву на уповноважений орган з питань містобудування та архітектури, який здійснить видачу цього будівельного паспорту.
і потім його завантажити.
Да, да. І при наявності будівельного паспорту тоді вже можна подати повідомлення про початок будівельних робіт. Тобто це фактично фіксація початку процесу будівництва.
Угу. Зрозуміло.
Ну, тоді може уточню так, що при подачі будівельного паспорту, будівельний паспорт в обов'язковому порядку повинен містити схему забудови вашої земельної ділянки. Безпосередньо схема забудови це вже розробляється проєктними організаціями. Тобто в складі будпаспорту, який видається органами містобудування, повинна бути схема забудови земельної ділянки. Це по-перше. І другий ключовий момент, досить таки важливий, що спочатку припиняється право власності, а лише потім подається повідомлення про початок нового будівництва, не навпаки.
І будівельний паспорт повинен бути саме на будівництво нового об'єкту. Не реконструкція, будівництво нового об'єкту.
Із прилеглими ж будівлями.
Із прилеглим територіям. Так, дійсно, пан Сергій зазначив вірно, дивіться, що коли припиняється право власності на об'єкт нерухомого майна, так, то при, одночасно з припиненням права власності на будинок припиняється право власності на всі прилеглі будівлі, тобто літні кухні, гаражі, все, що є на земельній ділянці, все припиняє існувати документально. Тому, якщо ви подаєте повідомлення про початок нового будівництва, в схемі забудови обов'язково потрібно вказати нові об'єкти, які будуть на цій земельній ділянці, окрім будинку будуватися.
Так, тому що якщо цього не зробити, то фактично, коли будинок ведеться в експлуатацію разом з всіма будівлями, які були вказані в будпаспорті, все, що не буде вказано, те буде самобудом. Тому це, да, як от каже Руслан, це є дуже важливим аспектом е, цього процесу. Тобто всі прилеглі будівлі, там, господарського призначення, які там є чи які будуть на земельній ділянці, треба вказувати в цій схемі намірів забудови, щоб вони були потім е, правильно оформлені і мали статус.
Узаконені.
Да, введення в експлуатацію.
Дякую. Якщо запитань більше немає, то на цьому брифінг завершуємо. Спасибі за участь.